Сторінка сто шістдесят перша, параграф двадцять третій. Спілкуємося з однолітками. Справжній друг. Дружба – це стосунки між людьми, котрі відчувають взаємну прихильність, турботу і довіру одне до одного. Друг-подруга – це людина, яку ви знаєте, любите і якій довіряєте. Уміння обирати добрих, надійних друзів, установлювати та підтримувати дружні стосунки є однією з найважливіших життєвих навичок. Малюнок сімдесят четвертий. Справжній друг. Чесний зі мною, смішить мене, захищає мене, надійний, дбає про мене. Малюнок сімдесят п'ятий. Справжня подруга. Любить мене, щедра, ділиться зі мною, завжди допомагає, щира, відповідальна, смілива. Дружба в житті людини. Друзі можуть покращити ваше життя, привнести в нього багато радісних моментів. Дружба може поліпшити настрій. Коли ми проводимо час з друзями, то почуваємося краще. Це наповнює наше життя радістю і допомагає почуватися щасливішими. Дружба дає змогу подолати стрес. Друзі, на яких можна покластися, допомагають нам упоратися з великими та маленькими проблемами. Дружба дає відчуття приналежності. Наявність друга чи друзів допомагає нам відчувати зв'язок і підтримку інших людей. З друзями ви ніколи не почуватиметеся самотніми. Друзі позитивно впливають на наш спосіб життя. Хороші друзі підтримують наш здоровий вибір щодо харчових звичок, фізичної активності та досягнення позитивних цілей. Дружба допомагає розвивати соціальні навички. Проведення часу з друзями дає можливість удосконалювати соціальні навички в різних ситуаціях. Друзі можуть допомогти нам навчитися нового. Іноді ми хочемо займатися чимось, але не наважуємося робити це самостійно. Разом з другом чи подругою зважитися на це легше і веселіше. Дружний клас. Щодня ми приходимо до школи та спілкуємося із своїми однокласниками, однокласницями. Усі ми різні, але найголовніше, ми не байдужі одне до одного, вміємо співчувати та допомагати тим, хто цього потребує. Малюнок сімдесят шостий. Ознаки дружнього класу. Як звучить? Дякую, будь ласка, як твої справи? Вибач. Який вигляд має? Щасливі діти, задоволені вчителі, дружнє спілкування, гарні манери. Що робить? Допомагає одне одному, ділиться, говорить по черзі. Чого не робить? Не дражнить, не пліткує, не грубіянить, не свариться. Ознаки насилля і булінгу. Цькування. На жаль, діти не завжди вміють мирно розв'язувати конфлікти, тому в школі трапляються сварки, бійки, штовхання.
Це ознаки насилля, але інколи бувають випадки переслідування одного з членів колективу з боку іншого або часто з боку групи осіб. Таке явище називають цькуванням або булінгом, від англійського to bully – задиратися, знущатися. Ознаками булінгу є приниження, глузування, залякування, ігнорування тощо. Тобто все, що ображає гідність людини. Малюнок сімдесят сьомий. Знущання заподіює людині біль, який неможливо виправити. Ознаки булінгу: знущатися, принижувати, ховати, псувати особисті речі, дружити проти когось, обзиватися, глузувати, ігнорувати, битися, штовхатися, залякувати, шантажувати, не приймати в гру, поширювати плітки. Як протистояти булінгу? Якщо ви стали свідком булінгу чи його жертвою, обов'язково постарайтеся припинити це, а коли не виходить, повідомте дорослим. Малюнок сімдесят восьмий. Як реагувати на булінг? Зберігайте спокій, покличте на допомогу друзів, перейдіть у людне місце, твердо скажіть, припиніть це, якщо це не допомагає. Обговоріть ситуацію з друзями, розкажіть дорослим, яким ви довіряєте. Зверніться до шкільного психолога. Разом з рідними зверніться до адміністрації школи або в поліцію. Кібербулінг. Кібербулінг – це форма цькування з використанням цифрових пристроїв, мобільних телефонів, комп'ютерів, планшетів. Кібербулінг може відбуватися в соціальних мережах, месенджерах, на ігрових платформах тощо. Малюнок сімдесят дев'ятий. Вияви кібербулінгу. Надсилати образливі смс-повідомлення, писати образливі коментарі в соціальних мережах, розміщувати плітки і негативну інформацію про людину, поширювати приватні фотографії та або компрометуючі відео. Тест. Кібербулінг. Перше. Андрій грав в онлайн-гру, коли один із найсильніших геймерів почав висміювати слабких гравців. Андрію це не сподобалося. Він має залишити гру. Перейдіть до пункту шість. Чи вступитися за слабших? Перейдіть до пункту одинадцять. Другий пункт. Аліна отримала електронного листа з образами, а наступні декілька годин іще три. Аліна має розповісти батькам. Перейдіть до пункту дванадцять. Чи нічого не робити та сподіватися, що їй дадуть спокій. Перейдіть до пункту сьомого. Пункт третій. Одного разу Максим помітив, що його невдалі фото опублікували в мережі. Однокласники почали висміювати їх. Максим має терпіти і чекати, доки все припиниться. Перейдіть до пункту вісім. Чи звернутися по допомогу до друзів. Перейдіть до пункту тринадцятого. Пункт четвертий. Аліса почала отримувати неприємні смс-повідомлення від однокласників. Її подруга Дарина помітила, що Аліса засмучена і втратила інтерес до навчання. Дарина має розбиратися з однокласниками самостійно. Перейдіть до пункту дев'ять. Чи звернутися до адміністрації школи. Перейдіть до пункту чотирнадцять. Пункт п'ятий.
Антон із друзями уболівають за свою улюблену футбольну команду. В одній грі суддя прийняв сумнівне рішення, і команда Антона програла. Дехто з його друзів вирішив написати погані коментарі на сторінці судді в соціальній мережі. Антон має діяти разом із друзями. Перейдіть до пункту десять. Чи заспокоїтися і обміркувати це? Перейдіть до пункту п'ятнадцять. Пункт шостий. Вихід із гри не допоможе. Андрію варто спробувати змінити ситуацію та заступитися за учасників гри, яких ображають. Перейдіть до пункту один. Пункт сьомий. Аліні слід негайно поговорити зі своїми батьками. Вони допоможуть їй зрозуміти, як діяти. Перейдіть до пункту два. Пункт восьмий. Максим потребує підтримки друзів, щоб видалити фото і припинити насмішки. Перейдіть до пункту три. Пункт дев'ятий. Конфлікт Дарини з однокласниками може тільки погіршити ситуацію для Аліси і, можливо, завдасть неприємностей Дарині. Перейдіть до пункту чотири. Пункт десятий. Незважаючи на те, що Антон розчарований програшем, він повинен сказати своїм друзям, що не можна ображати суддю в інтернеті. Потрібно заспокоїтися та продумати те, що вони збираються опублікувати в мережі. Перейдіть до пункту п'ять. Пункт одинадцятий. Правильно, це допоможе зупинити кібербулінг. Перейдіть до пункту два. Пункт дванадцятий. Розповісти батькам – це правильний вибір. Перейдіть до пункту три. Пункт тринадцятий. Це правильно, друзі підтримують і допоможуть видалити фото. Перейдіть до пункту чотири. Пункт чотирнадцятий. Правильно, Дарина має повідомити про кібербулінг адміністрації школи та переконатися, що Аліса отримала допомогу. Перейдіть до пункту п'ять. Запам'ятайте, якщо ви помітили, що когось ображають в інтернеті, заступіться за них. Якщо ви отримаєте електронні листи з образами, обов'язково розкажіть про це дорослим або поговоріть про це з друзями. Якщо про ваших однокласників, однокласниць в інтернеті поширюють плітки, фейки, особисті фото, відео, повідомте про це адміністрації школи.